Вітаю, любі! Рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією. Ну і, звісно, хочу побажати вам усім приємного перегляду. Якщо ж вам сподобається ця історія, не забувайте ставити під цим відео свої вподобання. Ну і, звісно, буду вдячна вам за підписку. Ми з чоловіком придбали земельну ділянку недалеко від міста і розпочали там будівництво. Тривало воно майже рік і ще стільки ж часу тривав ремонт. Нарешті ми туди переїхали. Так як ми люди не бідні, то будували будинок з дорогих матеріалів і за системою «Розумний дім». Ми вирішили, що цей будинок буде місцем для нашого постійного проживання. Тож обладнали його лише найсучаснішою технікою. Як тільки ми туди заселились, то запросили в гості сусідів. Та й на цілу вулицю вони у нас лише одні. Така бідненька хатина, і люди в ній жили такі ж. Подружжя сільських вчителів. Частували ми їх всякими морепродуктами. Нам син з Норвегії якраз передавав посилку всяких смаколиків до нашого новосілля. Так ось, з того часу наші сусіди ледь не щодня почали ходити до нас в гості. То їм було цікаво, як наш камін працює, то як штори автоматично розсуваються і закриваються, і постійно просили канапочку з ікрою. Мені такі їхні візити набридли. Ми ж їх не запрошуємо, а вони все приходять і приходять. Тоді я сказала до чоловіка, а давай підемо ми до них в гості, без запрошення, та подивимось, як вони на це відреагують. Раптом вони зрозуміють, що щодня до нас ходити без запрошення – це невиховано. Так ми і зробили. Наших сусідів вистачило лише на три наші візити до них. З того часу вони перестали до нас ходити, а ми до них. От лише минулого місяця, як у них вродило дуже багато яблук, то сусід гукнув мене через паркан і запитав, чи не хочу я собі на сік яблучний придбати в нього урожай. Ми з чоловіком порадились і придбали в нього майже сто кілограмів. Яблучний сік – це ж дуже смачно та корисно, до того ж домашній, а не з підсипаних хімією яблук і без консервантів. Ми запаслися на зиму так, що можемо тепер щодня гостей приймати. От, чекаємо, що на зимові свята до нас син зі своєю родиною приїде з Норвегії. Хоча і сусідів ми, можливо, запросимо, але лише на один вечір. А то як почнуть до нас ходити знову щодня, то не буде від них спасіння. Мені от цікаво, чи існують нормальні і хороші сусіди? У місті на квартирі у нас такі сусіди були, що ми з ними постійно сварилися. Вони то нас затоплять, то збоку шумлять, то ще щось. А таких сусідів, щоб товаришувати родинами міцно і впродовж довгих років, у нас не було ніколи. Можливо, ці сусіди в селі і непогані люди, але мене до них не тягне чомусь, не знаю. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками і своїми історіями, які у вас стосунки з вашими сусідами.